Ух. Доброго ранку, друзі, з вами Хагі, і сьогодні ми знову розпочинаємо наші пригоди в нашому українському селищі. Так, давно у нас такого не було, зовсім всього у нас давно не було, але нічого страшного. А ти що тут робиш?
У нас проблеми.
Які проблеми? Ти про що? Давай виходь, це моя проблема, ти у мене в домі.
Ялинку вкрали.
Кого вкрали?
Ялинку.
Як украли ялинку? Ви що? Перед Різдвом зробити таке, то це ж... Я не знаю, це самий великий, напевне, гріх украсти ялинку перед Різдвом. Та як взагалі з селища можна винести ялинку? Що ти бачив? Розповідай бігом.
Та я спав.
Нічого не бачив, ти спав, так і я спав, і що будемо робити? Ви знову сюди <laughs> позалазили? Ну що з вами таке? Так, зараз ми швидесенько цих хлопців випустимо. Виходьте, давайте, звідти з тої, з цієї ями і будемо розбиратися. Це нам зробили такий дарунок перед Різдвом? Це могли зробити тільки одні. Ти знаєш, про кого я говорю. Так, пішов, я зберуся. А що за... Це ви мені подаруночок приготували? А чому я не можу відкрити? HuggyCraft, Хагі. Але я не можу його відкрити чомусь. Гаразд, я його занесу в дім. Положу тут. Що пишеться? Open the one C T. Що таке C T? Я не знаю. І тут таємничий подарунок. Цей подарунок з'явився загадковим чином і, здається, не хоче відкриватися. На ньому написане повідомлення. Неможливо відкрити до двадцять п'ятого грудня. Відкрити дарунок. Не зрозумів, але гаразд, до двадцять п'ятого грудня. Давайте спробуємо його... Куди його пос... Можна його якось? Він не відкривається. Що з ним таке? Гаразд. Дарунки є, відкривач дарунка є, але дарунок відкрити ми не можемо. Я прийшов сюди... А, ну, дякуємо за цукерочки, бумеранг, все. Ми приоділися і йдемо вирішувати проблему з ялиночкою, тому що як можна украсти ялинку перед Різдвом? Це якось не по-людськи мінімум. І, власне, я здогадуюсь, хто це міг бути. Хто у нас тут такий противний, який все портить, все, все руйнує і всім заважає. О, онь вони, ті хлопці. Ідемо подивимось, навіщо їм наша ялинка здалась. Невже у них немає своєї ялинки? Це якось дивно. А де взагалі всі? Я щось тут нікого не бачу, якось занадто пусто. Ушли прочь, вернемся. Що? Як це ви пішли і як це ви повер... Дійсно нікого немає, дійсно пішли пре... преч. <laughs> Дійсно пішли і повернуться. Я сподіваюся, що ви не повернетесь, поки ви повернетесь, вже не буде куди повертатися. Тут все зруйную. Гаразд.
Гаразд. Куди тоді нам іти? Куди нам бігти? Давайте сходимо ще в сусіднє село, спитаємо, що да як, і, можливо, вони щось все-таки чули. Бо тому що я навіть не знаю, з чого мені розпочинати наші пошуки, як можна було пронести ялинку через стільки людей, хоча всі спали, напевно, і ніхто нічого взагалі, як завжди, не чув. А, любі сусіди, де ви? Де хоч хтось? Дивно, що нікого ніде немає. Але не дивно, що ніхто не бачить, як крали ялинку, тому що нікого ніде немає. Ага, онь, бачу, хтось ходить. Так. О, здоров, сусіде, ти не бачив, тут ялинка не проходила?
Бачив, проходила.
Як бачив, як проходила? Ти що, не спав?
Я сплю тільки вдень.
І куди?
В напрямку будинку за лісом.
Ідем, подивимося, що там за будинок за лісом. Слухай, я, звичайно, подорожую нашим краєм, але будинку за лісом я ніколи не бачив. Ліс — це, власне, ось це, я так розумію. Цукерочки. Цукерочки не дуже е, корисні для здоров'я, зате які смачні. І на Різдво можна їх трішечки поїсти. Кицю моя. Рижику, ти чому тут бігаєш? Утікай. Рижий ап. О. Так, за, за, за тут нічого, за лісом. За лісом. О, чому я так швидко знову голодний? Що це таке? Тьох-тьох-тьох-тьох-тьох. Бумеранг. А мені одному здається, що бумеранг повинен якби повертатися, ні? Що це за бумеранг такий? Гаразд. Заберемо цей бумеранг, якщо ми його знайдемо. Дивний бумеранг, але нехай. Забрав, забрав. Ми вже пройшли ліс, уже почалася пустеля, а будинку я так ніякого і не побачив. Або, можливо, він десь ось там, і ми його просто пройшли. Або нас якимось чином об- обдурили, можливо, його підкупили, але ні. Ми маємо добрих сусідів, нас не підкупиш. Так. Е, меч є. А хоча тут теж ліс. Я, я, я навіть не знаю, куди я йду і навіщо. О Боже, де це воно це все? Треба забра- забратися на той пагорб. Можливо, там нам щось буде хоча б трішечки видно. Так. Це треба мені такі проблеми. Чому якось не можна просто собі мирно, спокійно співіснувати, жити і процвітати? Ні, треба обов'язково... А ось і будинок, слухайте, і насправді будинок. Іде дим. Тут, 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 тут немає снігу, тут якось тепло. О, боже мій! Що воно таке? Єнотік! Скажи, будь ласка, ти тут не бачив нічого підозрілого? Я зрозумів, що я тебе не зрозумів. Гаразд. Йдемо подивимось, що тут, а хто тут. Ну, ну, будинок собі дай будинок, але, можливо, це не цей будинок. Там хтось є, тому що йде дим.
І у мене з'явився ефект Різдва. Почекайте, якщо ми відійдемо на відстань. двадцять три секунди, двадцять секунд. А ну, зараз ми дещо перевіримо. Справа в тому, що якщо ви пам'ятаєте з минулої серії, ефект Різдва дає нам різдвяна ялинка. Якщо ми близько біля неї, вона нам дає ефект Різдва. Якщо ми відходимо, ефект зникає. Так як зараз. У нас ефекту не було. два, один, нуль. І це означає лише одне. Або в мене щось залагало, або в цьому будинку знаходиться різдвяна ялинка. І, і це так. Здається, в цьому будинку знаходиться різдвяна ялинка. Але як сюди потрапити? Не, не зрозумів. Що це таке, як це таке можливо? Будинок без дверей і без вікон? Хто живе в такому будинку без вікон, без дверей? Гаразд. О, так, дерево, дерево, дерево. Зараз ми тихесенько заберемося і подивимося крізь одне єдине віконечко, що там відбувається і чому в мене з'являється цей ефект. Невже, невже в цьому будинку живе злодій, який украв у нас ялинку? Це просто щось нереальне. Так, такого я не очікував, це точно, так. Що, я бачу ліжечко? Бачу ліжечко і взагалі-то більше нічого я не бачу. І нікого. Гаразд. Як мені сюди забратися? Так само, як тільки що до вікна. Так. Якісь скрині. Поки що нічого підозрілого я тут, я, власне, і не бачу. Так, але як сюди залізти? Це просто якийсь треш. Оп! Ага, здається, я зрозумів, як сюди залізти, тільки в той котел головне не, по-, не поцілити, тому що там буде дуже гаряче. Так, гаразд, раз, два, три, я йду, як Санта-Клаус прям. Опа. А ось і я. А ось і моя ялинка, слухайте, насправді вона тут. Так, але тут нікого немає, слухайте. Ось ці скрині. Хто, хто тут живе? О, стріли, насправді я їх заберу. А, це теж можна забрати. Тут у нас що? Від лабораторії, якої ще лабораторії? Смарагд заберемо. Їжа, багато їжі, це теж добре. Так, оце так ось сюди. Яблучко. Золоте яблуко, слухайте. О, теж їжа. І це також їжа, а пшеницю поки що не беремо. Добре. Ялинка є. Скриня.
Зелений носок. Зелений носок. І взагалі я так собі роздивився, що тут дуже багато присутнього зеленого кольору. Мені здається, я вже підозрюю, хто це може бути, але я відганяю від себе ці думки, тому що я би дуже сильно не хотів би з таким, з таким стикатися. А як, а як мені цю ялиночку забрати тепер додому? Ні, я не можу її забрати. Як він це зробив? А цяцьки, а цяцьку я забрав, слухайте. Так. Я хочу все забрати. Так. Потім ось так. Іграшки свої позабираю. Е, зіроньку свою заберу. А ялиночку можу забрати? Ні. А ялинку не забирається. Та ну що це таке? А це що таке? Та ну ні, та ну як? Ага, так я не пролізу. Гаразд. Е, прийдеться трішечки попрацювати руками. О, так от лізем. О, дуже швидко якось. А це що таке? А це де це ми? Ого! Тут зеленого стає, друзі, все більше і більше. Мені це все більше і більше не подобається. Від лабораторії, від лабораторії два. Ой, мама мія. А я тепер не вийду. Що це таке? Це якась пастка чи що? Знову ці зелені шкарпетки, зелені дарунки порожні. До чого тут порожні подарунки? Яке ж тут все страшне. Гаразд. А що це тут? Тут насправді відбувається щось, щось жахливе, друзі. Але нічого страшного, у нас є ще одна кнопка. Як я потім буду тут вибиратися, я не розумію, але... Але двері залишились відкриті. Ні, двері не, не лишились відкриті. А не можна якось цю кнопку з собою забрати? Е, так, почекайте. А так? А, ні, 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 так не, не ви. Що це? Дубова натис... натисна плита? Давайте ось так от зробимо. Ага, і у нас є кнопка, у нас є кнопка, вона запрацює? Так, вона запрацювала. Бездоганно. Багато зеленого і щось написано. Самий небезпечний дарунок. Чи подарунок. Власне, ось це він і є. І, власне, як мені його відкрити? Добре.
Не зрозуміло, як його відкрити, але я спробую це зрозуміти вдома. А чому я не можу просто тебе від-, відкрити? Дивний, дивний, дивний дарунок, але добре, йдемо додому, поки нас ніхто не застав. Кнопка, кнопка, кнопка нажимна. Оця цю заберемо, так. Ось так, різдвяна ялиночка наша. А тепер я не можу іще й вибратися. Це... О, якось я вибрався. Гаразд. Ялинко, ялинка, як тебе... Як тебе зараз ми якось постараємося все ось так ось знищити і, можливо, тоді ти спадеш до нас? Даруночок, даруночок, даруночок. Що ж ти нам там приготував? Так, ось це. Ти впадеш? Ні, ти не падаєш, та що б тебе? Як тебе забрати? Я можу тебе украшати деревом, а стейком можу тебе украсити. Давайте, давайте йому зараз підготуємо такий неприємний дарунок зі стріл і ялиночок, і стейків. Він такий прийде, о боже, хто це таке мені тут наробив? А тепер як нам вибратися з цієї будівлі? Власне, ось так якось, можливо, я зараз виберусь. О, як мало місця. Але я проліз, я проліз. Хух, є. Залишилося дійти додому без пошкоджень, без ушкоджень. Супердикі пси, єнот, спасай. І утікаємо. Гаразд. Ми, ми вияснили, де, власне, наша ялинка, але ми не вияснили, хто на її забрав. Ти, ти що? Щось, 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 щось мені це не подобається. Але я до, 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 здогадуюсь, хто це міг зробити. Такий дядько на, міс, на букву Г починає, починається, і це містер Грінч. Але я не, не впевнений, тому що, тому що я його не бачив. Але мені цікаво, що ж це за супердаруночок. Зараз ми будемо розбиратися, як його, власне, відкрити. Супердикі пси, ви нам не страшні, тому що ми просто біжимо додому. Я сподіваюся, у нас є ще та, та, та дома. Та будь... Що таке? Що ви ж, ви ж пішли додому? Утікайте. Геть, геть звідси. Геть, я сказав. У вас їх дуже багато, друзі, їх дуже багато.